Привіт, пані та панове! Я Оля, і тут зі мною 17 моїх ароматів. Я зараз буду ними жонглювати та розказувати, як обрати собі аромат, скільки штук взагалі людині треба. І це фінальне відео марафону, що купити на весну. І я хочу подарувати трьом своїм підписникам по набору пробників з усіх парфумів, які ви сьогодні побачите і бачили в попередніх відео. Ви точно зможете собі обрати, що ж купити на весну. Переможця визначить простий конкурс з найпростішими правилами. Вам треба буде підписатися обов'язково на мій канал, поставити вподобайку цьому відео і написати об'ємний коментар по правилам більше 5 слів. Ну, я так знаю, що ви завжди пишете мені об'ємні коментарі. І 8 березня о 8 ранку рандомайзером я визначу 3 переможців і обов'язково напишу вам. Важливо, щоб 8 березня ви відкрили свої підписки на каналі, щоб я могла перевірити, чи підписані, чи ви, чи ні. Тож це можна зробити в налаштуваннях в пункті «Конфіденційність». Отже, скільки ароматів треба мати людині? Відповідь 3. Моя думка і багатьох людей в цій сфері. Та проте я маю особисте бачення, які саме це мають бути парфуми. Перше – це універсальний базовий аромат. Який він? Він стійкий, він шлейфовий і має подобатись людям, якщо вам це важливо. Він на весь день, в ньому має бути комфортно і працювати, і відпочивати для будь-кого, для будь-куди. Ось цей аромат стоїть на комоді біля виходу. І в чому б ви не були, куди б не збирались, він завжди буде доречним. Такий ось аромат має бути першим в колекції людини, на нього треба витратити і час, і гроші. Зазвичай це такий напрям аромату, що в ньому немає випираючих нот. От він так звучить цілісно, рівно. Аромат зі зрізаними куточками, такий лагідний. Другий, я зараз розповім про другий, і ми будемо з вами практикуватися. Другий аромат – це універсальний, також, як і попередній, та проте він характерний і має протилежний характер до першого. Що я маю на увазі? Це також другий аромат в колекції має бути стійким, комфортним, пасувати до вашого способу життя, щоб вам в ньому комфортно було жити. Також він має бути дифузним, щоб ви його відчували, а вже ви там далі обираєте, наскільки дифузний аромат вам треба. Цей аромат має бути протилежним за характером до першого. Що я маю на увазі? Наприклад, перший ви аромат собі обрали синтетично, абстрактний, Другий, будь ласка, обирайте природнього звучання. Якщо у вас перший аромат шкіряний, шкіра взагалі такий більш зухвалий компонент парфумерії, то оберіть другий квітковий, а можливо такий амброво-огортаючий. Ну, ось така ось логіка. Якщо перший аромат такий ніжно-сандаловий, то другий оберіть свіжо такий, наприклад, деревнево-перцевий. Ідея така, щоб ви ці аромати протягом періоду свого життя міксували, ви не будете до них звикати, вони не будуть вам набридати, ви будете весь час їх відчувати, проте ці аромати будуть виконувати для вас одну і ту саму функцію дуже базового, універсального аромату. Зараз будемо практикувати з двома першими типами ароматів. Третій – це у нас аромати на особливий випадок, я вже потім про це розповім. Отже, що я буду зараз робити? Брати парфум, казати, до якої категорії він належить, чому, і обрати до нього протилежний. Починаємо розважатись. Перший аромат – це Ф'яльшо від бренда Birkin Berries. Аромат чистоти, делікатний, прохолодний, з ноткою бавовни, абстрактними квітами і ароматом мийного засобу. Я б протилежність до нього обрала б природній аромат, тому що це більш не про якісь такі живі квіти, а квіти як в мийному засобі. Тому б я б до нього обрала Loewe Earth, це аромат фруктово-квітковий про зелену кислу грушу і фіалки, такі лісові, приємні фіалки, ледь землисті. Я би думаю, це б аромати дуже класно підійшли для людини, яка полюбляє делікатні аромати, тонкі, елегантні, з характером, незвичні. Наступно давайте буду брати так. Отже, це молекула номер 1 плюс мандарин від бренду Escentric Molecules. Ну, це у нас найуніверсальніший базовий аромат для всіх. Тим паче, ці всі молекули можна туди і приписати. Аромат м'який, свіжо, амброво-деревний. До нього я би обрала Chelsea Flowers від Bond номер 9. Аромат, який є протилежним за своїм характером, в ньому більше природи, водянистості і прохолоди. Молекула, вона більш в неї є свіжість така на початку, мандаринова, та проте на шкірі вона зігрівається, віддає такі деревно-амброві відтінки. Це залишається на шкірі прохолодною водою та квітами, тюльпанами. Наступний аромат – це Pegaso від Etro.
Аромат про перцевий ірис з лимонами і травами на старті, який має ще такі вологі, вогкі відтінки, дуже природній, елегантний аромат на кожен день. Я до нього би обрала Issey Miyake L'Odyssée Pure. Аромат, в якому відро кашмирана, це молекула, можна назвати цей аромат молекулярно-природним, з такими абстрактними водяними квітами. Наступний буде, а вже ж, найбазовіший, мабуть, аромат, універсальна база для багатьох людей, це Genetic Bliss від 2787. Тотально молекулярний, синтетично-абстрактний аромат, а вже ж протилежність до нього я оберу щось природнє і більш легке. Тут, мабуть, навіть два варіанти в мене буде, бо для жінок це буде Rose Eau de Parfum від Diptyque, бо це, якщо це синтетична, абстрактна деревна композиція, то це природній трояндовий кущ. І для чоловіків, о, так, це <laughs> буде просто супер комбо насправді. Я ж схвилювалася, <laughs> коли його створила. Це Tam Dao, також від бренда Diptyque. Кремовий сандал, хвойні відтінки, трав'яні відтінки, дуже умиротворюючий, заспокійливий аромат. Можна їх комбінувати <clears throat> та насолоджуватись парфумерним життям. Наступний аромат – це Серпантін від бренда Comme des Garçons. Аромат про сонячну природу в місті, пахне воно ще розпеченими травами, асфальтом та кедром. Такий урбаністичний аромат. Цих хлопців я подвину, і до нього в пару я візьму Philosykos від Diptyque. Протилежний аромат по своєму характеру це, якщо це природа урбаністична, з такими забрудненнями, то це природа найчистіший, найприродніший, прямолінійний аромат про природу. До речі, я кажу про аромати просто в декількох словах, бо в попередніх відео марафону я зробила більш детальний огляд кожного аромату. Ви можете пройти в плейліст, зайти в відео, там є тайм-коди, знайти швидесенько, що вам треба, і подивитися. Це аромати будуть з третьої категорії ароматів на особливі випадки. Я їх зараз тут, щоб вони мені не заважали, оберу.
І залишився у нас без пари Synthetic Jungle. До кого ж я можу його обрати? Це зелений сучасний шипер, аромат про всю зелень на світі, зелений супергерой. І я б його долучила до цієї <laughs> трійки. Буде, знаєте, така у нас приріст зелені. Тут її 0, тут трошки більше, а тут відро. Тож можна, наприклад, цей вилучити з цієї парочки, а залишити, наприклад, молекулу номер 1 плюс мандарин і Synthetic Jungle разом. До речі, це ж тільки одна думка однієї людини. Це ж можна все перемішати, комбінувати. Це моя колекція парфумерії. І я її так збираю, щоб вона була дуже варіативна, щоб один парфум підходив просто під багато моїх запитів. Зараз, шановні, я тут все згребу в сторону, приберусь і буду розповідати вам про третій тип аромату, який нам всім треба. Третя категорія – це аромати на особливий випадок. Тут все простіше, особливі аромати на особливі випадки. Ці аромати вже мають більш виразний характер, можуть мати якусь домінуючу ноту або ноту. От ці аромати ви б не змогли носити на кожен день. Воно б вас придушило, набридло чи щось ще таке. Ці аромати можуть створювати, якщо ви хочете, такий певний, сталий, особливий настрій для певної події. І ось що в мене тут є. Олена від Diptyque, дуже жіночний лагідний аромат про нарциси, жасмин та зелені трави, насичений природним звучанням квітів. Мені він взагалі не на кожен день, дуже атмосферний. Уявляю я собі от біля куща, я занурила в ньому голову. Користуюсь їм, може, один-два рази на тиждень для такого дуже милостивого, жіночного, лагідного настрою. Мені він точно на особливі випадки. До речі, теж ви ж розумієте, певна система. Ви можете обирати інші характери парфумів для свого універсального базового парфуму, а потім до нього обирати протилежний. Це ж все базується на ваших смаках. Можливо, оцей Олена Квіткова нарцисо-жасминовий аромат буде для вас найуніверсальнішим. Треба все пробувати, розуміти, і в парфумерії завжди все починається з тебе особисто. Якщо вам взагалі дуже важко зрозуміти, який парфум вам треба, в якому напрямку рухатись, у мене є відео також практикум, як створити свій парфумерний гардероб. Там я розказую, показую свою техніку, як обрати аромати, базуючись на наших бажаннях, на наших настроях і нашому способу життя. Наступний особливий аромат для особливих випадків – це Rose and Cuir, троянда та шкіра від бренда Frédéric Malle. Ну, важко назвати цей аромат лагідним, <laughs> без зрізаних куточків, бо він аромат про гірку зелену шкіру, гіркі трави і пелюстки, солодкі пелюстки троянди. Особливий шкіряний аромат взагалі непростий, від нього можна і втомитися, проте це неймовірна особлива краса, тому він мені під особливі випадки, коли треба додати трошки зухвалості до себе. Наступний – це Мімоза Pour Moi від бренду L'Artisan Parfumeur. До речі, в подарунки, які я вам хочу подарувати в конкурсі, не буде входити саме ця Мімоза Pour Moi, буде входити інший аромат, який я вам рекомендувала, бо це вже знятість, і тут зовсім залишок, що то його мучити. Буде розігруватись аромат L'Oreille du Bois від Jacques Fath. Отже, це дуже атмосферний аромат про мімозу, ці пильні жовті кульки, аромат про гірке якесь поле, відчутно гірке. Така пильність, мімозність, весняність, відверта весняність цього аромату, вона мене переносить просто в якийсь стан дівчини весни, щоб вдягнути плаття, кудись побігти. Мені не завжди хочеться такого ось настрою, тому для мене це аромат для особливих настроїв і ситуативний аромат. Наступний ситуативний – це Енцелад від марки Marc-Antoine Barrois. Це зелений аромат, проте взагалі не про луки, полі. Він дуже незвичний і дивненький. В ньому можна відчути і землистість, і деревину, і зелену шкіру, фруктовість і квітковість. Аромат щільний, тугий. Я обіцяла не розповідати <laughs> багато про аромати, а знову понесло. Головна його особливість – це дуже гучний аромат, заповнюючий. Ви можете відзначити свою присутність буде. Цей аромат, який перед вами відкриє двері ногою, і потім ви його господар. Доброго дня всім! І наступний мій особливий аромат на особливі випадки – це Тілія Кардата від бренду АКК. Аромат про природну, несолодку, не надто медову липу з ароматом такої зламаної гілочки, там ароматом полів і луків. От я обрала в свою таку добірку особливих ароматів дуже або гучні аромати, або дуже атмосферні, бо мені кожного дня не хочеться відлітати в якісь поля, луки, гаї. Іноді дуже хочеться такого весняного настрою, от для цього і існують аромати, особливі аромати на особливі випадки, які формують наш настрій, і не заважають нам в повсякденному житті. Друзі, я вам показала, розгрупувала всі аромати, які в мене є. Якщо у вас залишились якісь питання або виникли, будь ласка, задавайте, бо я хочу розвиватись в цьому напрямку, досліджувати цю тему, щоб якомога більше людей розуміли і знали, який парфум їм обирати, щоб це було дуже просто і не викликало у людей дуже багато питань і якоїсь просто якісь панічні атаки. Бо буває таке. А зараз я розповім, де я купую аромати. В Україні я купую свої аромати в інтернет-магазинах, а не в парфумерних просторах, тому що це просто дешевше. Ось так. І наші інтернет-магазини просто люто демпінгують насправді, бо мені, як користувачу, споживачу, це добре, проте аромати, наприклад, от взяти бренд Diptyque, вони на сайті бренда коштують всі однаково. Одні об'єми різних парфумів коштують однаково. Ось це, наприклад, там 130 євро, от маленьке 95 євро. І все. В будь-якій європейській країні ти знайдеш Diptyque за 95 і тільки за 130. Наші магазини трошки по-іншому роблять. Я не знаю, я думаю, колись це закінчиться, не сьогодні-завтра, через деякий час, через декілька років, можливо, і не буде, тому саме час купувати по заниженій ціні аромати. Пройдемось по магазинах, де я купую свої аромати. Отже, Diptyque в Україні я купую в сайті Київ Аромат ЮА. Там на нього найнижчі ціни, проте в наявності вони так хвилеподібно з'являються, пропадають. От зараз майже все пропало. Деякі аромати треба, пишеться, що вони в наявності, але вони під замовлення, треба чекати там 4-5 днів. На мейкапі гарні завжди ціни на бренд Etro, завжди на нього є якісь знижки. Я, наприклад, оцю сотку купила за 1800, дуже гарна ціна. Також я користуюсь Єва.ua, там можна виловити по гарній ціні лютанців. Я взимку тестери брала по 1999 гривень. Гарна ціна. Notino, я ось цей аромат купувала на Notino, та якось не дуже я багато там взагалі чогось купую. Мабуть, ще я не дійшла до тих брендів, яких представлені на Notino. Своїх Фредеріко Малів я лише одного купувала в офіційному магазині, свого першенького Synthetic Jungle. Інший я купувала це з рук. Так, я купую БУ парфумерію і на OLX, і в телеграм-каналі Барахолка. Залишу в описі під відео посилання, можливо, вам треба щось теж купити, продати, долучайтесь. Це не моя барахолка, проте я їй користуюсь. Також Кремчик, так, окупувала я оцей флакончик на кремчику, та не дуже мені подобається інтерфейс цього сайта, він вже такий застарілий, пора його змінювати. Половина російською, половина українською. Не отримую я задоволення, коли заходжу на кремчик. Пробнички я купую на цих всіх сайтах, про які вам сказала, також обмінююсь з іншими парфзахопленими. Це в мене така нова розвага. Відловантами я не користуюсь. Відловант – це такі великі пробники, так? Бо мені достатньо малесенького, там один, там, максимум 2 мл, щоб зрозуміти аромат і зробити висновок, треба воно мені чи не треба, думати про аромат мені далі чи не думати. Друзі, я просто неймовірно, шалено вдячна вам, що ви були зі мною цей весь марафон, всі 5 відео. Ви просто якісь неймовірні. Кожного разу мені пишете стільки коментарів, ділитесь своїми парфумами. Ми з вами робимо такі, знаєте, парфумерні одиниці про деревні, про зелені аромати. Ви мене познайомили з дуже багато ароматами, в які я просто взагалі не знала, і коли б я до них сама ото дочимчикувала. Я вам всім дуже вдячна, я вас дуже люблю. Приймайте участь в конкурсі і зустрінемось з вами дуже-дуже скоро. Бувайте і слава Україні!